На цьому моменті ви, напевне, захотіли вимкнути відео, бо ось ці всі джерела та інсайди схожі на підтягування фактажу під плітки. Я також так думав, поки ми не почали копати глибше в самій Україні. Зараз все самі зрозумієте.
Почнемо з фактів, які є на поверхні. По-перше, влітку дві тисячі двадцятого року офшорка Багрія викупила ТОВ «Челайн Медіа Груп», яке володіє локальним новинним сайтом Чернігівщини «Челайн». За рік до цього у розпал виборів цей сайт активно пушив кандидата Приходька, а потім продовжив піарити вже у статусі нардепа. Це перше. Друге, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року офшорка Багрія з трохи іншою назвою, але аналогічною адресою спливає в рішенні Господарського суду Чернігівської області, а справа дуже непроста та навіть трагічна. В ній йшлося про права на компанію «Агродім», на яку претендувала через велику валютну позику фірма «Прогресивні інвестиційні стратегії», що входить до фінансової імперії одного з найбільших аграріїв України Андрія Веревського. Саме пана Веревського колеги називали головним бенефіціаром створення депутатської групи «Довіра», до якої входить Приходько. А ще до неї входив старий друг нашого героя, покійний нардеп Валерій Давиденко, який і володів ТОВ «Агродім». Останній загинув при доволі дивних обставинах. двадцять третього травня дві тисячі двадцятого року його тіло з вогнепальним пораненням голови в туалеті власного офісу знайшла прибиральниця.